Солодка помста. ЗСУ відповіли рашистам за удар по 128-й бригаді. Прилетіло неподалік Донецька, у саме скупчення окупантів. Російські ж воєнкори в розпачі та рвуть на собі волосся. А не треба було зловтішатися трагедії. Як нашим бійцям вдалося вистежити та вразити таку жирну ціль, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Свято в окупантів геть не вийшло. 19 листопада, у день ракетних військ та артилерії РФ, привітати всіх причетних вирішив Хаймарс. Безмовно, але дуже влучно ракета накрила окупантів у Домі культури в селищі Кумачово Старобешівського району. Цей влучний удар ніби збив рашистів з ніг. Вони як води в рота понабирали і мовчали аж 2 дні. В той час місцеві трубили на сполох. Прилетіло, та ще й як! Да у нас цілий ДК рознесло. Вы прекрасно знаете, кто там были, и это никто не будет оглашать. Вот это и печально. Почему не сказать правду? Почему говорят только про школу? Разрушен и сельский клуб, в него было два прямых попадания. Аж потім проговорились в державних помийках ТАСС та РІА Новості. Причому не напряму, а завуальовано. У своїх соцмережах вони повідомили про загибель акторки з Москви. Якраз вона і була на заході. Згодом наважились відкрити рота і деякі так звані воєнкори. 19 ноября убили волонтера и артистку Полину из Москвы, выступающую в ДНР. Одним хаймарсом разбили машины волонтеров, вторым гримерку с артистами и сцену. Ось фото цієї блистательної акторки. Що тут сказати? А не треба шастать на чужій території. Грайте у себе там в Москві, а то ризикуєте закобзонитись. Але це ще далеко не все. Військовослужбовець ЗСУ з позивним Мадяр через 2 дні нарешті підтвердив удар. Відплата за 128-му бригаду зненацька завітала до рашистів. Відплата за 128-му, 25 свідків Кобзона, 100 плюс дефектовано, Ікс втрати командного складу суворо засекречено прибулою комісією. Після цього мовчати рашисти просто не змогли. Звісно ж, ті, що на державному пайку і досі грають мовчанку, але не воєнкори. Мережа рясніє їх постами обурення, звинувачують всіх від командуючого до українських патріотів, але не власну тупість. Деякі в розпачі зізнаються, що не треба було глумитися над трагедією 128-ї бригади. Пізно, рашики, вже пізно. У кого хватило ума делать концерт в клубе в радиусе работы Хаймарса? Я не понимаю. Погибли бойцы и девушка, актриса Полина Меньших. Солдат хотя бы готов к тому, что может погибнуть, что в любом случае не отрицает факта идиотизма с концертом. Доржались над из 128-й бригады, устроивших награждение в непосредственной близости от линии боевого соприкосновения. Але українцям потрібно пам'ятати, за кого помстились ЗСУ. Бійці 128-ї бригади із Закарпаття трагічно загинули 3 листопада. Бійців вишикували для нагородження, на жаль, знехтувавши правилами безпеки, зокрема, не попіклувавшись про маскування. Тоді рашисти вистежили їх з дрона та запустили «Іскандер».
Внаслідок злочинної безвідповідальності загинули 19 бійців бригади та двоє цивільних. Слідчі працюють в цілодобовому режимі, аби з'ясувати усі обставини та встановити правдиві факти, що призвели до трагедії. З нових деталей можу повідомити, що на сьогодні у слідстві є припущення, що, ймовірно, мішенню в тому числі мав стати і комбриг, який не встиг на шикування за випадковим збігом обставин. Командиром 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади є Дмитро Лисюк. Він запізнився 3 листопада на захід до Дня ракетних військ. Цю справу вже розслідують у ДБР. Сподіваємось, винні в трагедії понесуть відповідальність. Така халатність забрала життя кращих із кращих. Головне не бути як рашисти. Вони не вчаться на своїх помилках і їм все одно на своїх бійців. Але ж Україна інша. Життя найцінніше, що ми маємо. Давайте бути продуманими і обережними. А як думаєте ви, чи винесуть рашисти уроки з такої солодкої помсти? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити найважливіше. До зустрічі!